У напрямку Горлівки та Дебальцевого працює важка артилерія противника. Темною порою бойовики знову поцілили по Вуглегірській ТЕС. Тимчасово без світла залишились найближчі населені пункти. Атакують адепти руського міра і трасу, яка веде безпосередньо на Дебальцеве. Про неймовірно складну ситуацію на передовій у секторі С Наталя Нагорна.
Яскраві спалахи один за одним. Нічний привіт від терористів з боку Дебальцевого та Горлівки. Вночі під обстріл потрапила Світлодарська ТЕС. Цілий район опинився у темряві. Вранці навколо ще продовжує диміти.
Пошкоджено трьома артилерійськими пострілами. Можна було слышать ночью сильные звуки, как будто как самолет летит, когда спускали пар, чтобы не было серьезной аварии.
Командир позиції Богдан розповідає, ввечері чотири години ворог не міг втихомиритись.
Обстріли почались приблизно з пів дев'ятої вечора. От, і інтенсивність вогню тривала приблизно до е, половини першої ночі. Стріляли з ствольної артилерії, е, а також танків.
Результати нічних обстрілів гарно видно і вранці. Довколишні поля горять. Вся дорога на Дебальцеве у ось таких свіжих вирвах. Терористи не розмінювалися на дрібний калібр і гатили відразу з важкої артилерії. Боєць тридцятої бригади, якого тут ласкаво називають дідом, намагається підняти настрій побратимам смачним сніданком.
Сьогодні фантазія підсказала зробити вареники на пару із картошкою.
Але бійці кажуть, радує не їжа, а надія.
Побольше мира, тишины, спокойствия.
Командир позиції, розташованої ближче до селища Луганське, це в бік Дебальцевого, розповідає, свою заборонену зброю бойовики постійно оновлюють.
Новими якимись боєприпасами по нам чи мінами новими. Просто піднімається білий дим, як молоко, і запах дуже вонючий, не можна дихати. Такого плану.
І довго тримається запах?
Да, десь получаса часу.
Ще минулої ночі лікарі мали багато роботи, двоє вбитих та тринадцятеро поранених. У тридцятці минулося без непоправних утрат, але двоє бійців дістали поранень сьогодні вночі.
Осколочні. Від тяжкої артилерії.
Сергій після важкої ночі підіймає настрій тенісом. Його можна було б назвати настільним, тільки от стіл зроблений, з чого знайшли.
Двері і стара дошка шкільна.
Сергій у Луганському підібрав рудого спанієля, зробив собаці щеплення і вже планував збирати речі додому на Кіровоградщину, але поки що наказали чекати.
Вообще сьомого серпня вже должен бути вдома. Трошки продлили нам. Ще сидимо.
Бійці тримаються, але зізнаються, зазнати поранення, затримавшись на війні, вдвічі неприємніше.
И как бы надеялись на то, что типа люди, которые должны были прийти и заменить их, соответственно, должным образом придут в сроки, и они будут дома тоже в сроки.
Возле своих любимых детей.
Боєць з позивним Акмалич розказує, за рік в АТО звик до всього. Обіцяє тримати позиції стільки, скільки буде потрібно, бо впевнений – патріотизм у справах, а не у словах.
Был в отпуске, нормальные, здоровые мужчины, крепкие, красивые, они там, а тут и пятьдесят шесть лет, и пятьдесят восемь лет люди воюют, и двадцатилетние воюют. Несмотря ни на что, это моя родина, я защищаю родину и свой народ. Вот и все. Ни в коем случае не правительство.
Миколу вдома чекає відразу четверо дітей, тому мобілізований обіцяє, обов'язково повернеться живим.
Сонечко, я тебе дуже люблю. Діткам нашим привіт. Папа за ними скучає. Скоро вернусь. Конечно.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР, два плюс два.